Знаменитого виразу, хто помирає останнім? Чи що помирає останнім?
Пішла отсюда.
Ми не знаємо.
Не чули. Як називає? Народна мудрість помирає останнім. Правильно. Що згідно знаменитого виразу помирає останнім?
Лебедь.
Правильно. Не чули?
Не знаю.
Добре. Не чули?
Не знаю.
Не чули. Добре. Як?
Ой, я не знаю. Я в школе не учился, ребят.
Помирає останнім?
Так.
Надія.
Правильно.
Надежда.
Правильно.
Надія. Надія.
Правильно.
Надія.
Правильно.
Э, Надя. Надежда.
Правильно. Ну, чули?
Надежда.
Правильно. Як, як називається вистава без слів?
Это где...
Та, та, правильно.
Я не помню. Что-то на букву М.
На М. Як називається вистава без слів?
А, мюзикл.
Комедія.
Правильно.
Да, французька те, що часто на вулиці, те, що... Балет не можна вважати за без слів?
Можна. Правильно.
Вистава без слів?
Та. Не знаєте?
М-м.
Добре. Тип, типу німе кіно. Чули таке щось чи ні? Не чули?
Ні.
Добре.
Вистава, в, як... в якої немає слів?
Так.
Щас. Не антиприза, а... М-м-м-м-м. І чесно, я забула, не пам'ятаю.
Ну, немає такої?
Ну, а, ні.
А ви що думаєте?
Не знаю. Не пам'ятаємо.
Добре. Нас...
Балет.
Майже.
Балет.
Правильно.
О, міміка. О, чи як? Як правильно?
Ну, майже. Пантоміма.
А, пантоміма, так.
Яка тварина є символом медицини?
Далматинець.
Хто?
Сова.
Майже. Яка тварина є символом медицини?
А можна меня в интервью, пожалуйста?
Видимо, я очень глупый. <laughs> Хорошего дня.
Змея.
Правильно.
Змея.
Правильно.
Змея.
Ще раз.
Змея.
Так.
Змія.
Правильно.
Змія.
Змія.
Правильно.
Змія.
Правильно.
Змія.
Правильно.
Змія.
Правильно.
Змея.
Правильно. Що таке калейдоскоп?
Я не пам'ятаю.
Щоб слухати цей.
Кого слухати?
Дихання, як дихає.
Правильно. Що таке калейдоскоп?
Фонарь.
Майже.
Сукупність складних е, геометричних узорів.
А як він виглядає? Не
Фрактально.
Добре.
Смотришь вот так вот.
Що це?
Оце як календар, типу, щось типу того.
Ну, майже.
Вот эта штучка, которую смотришь, и там Всякие штучки.
І що там? <laughs> Правильно.
А, игрушка такая.
Ну, Ну, я зрозумів.
как объяснить?
Добре, правильно.
Калейдоскоп.
Так.
Е, ну, взагалі це або дитяча іграшка е, з такими штучками. <laughs> Дитяча іграшка.
Так.
Ну.
Правильно.
Іграшка дитяча, якщо я не помиляюсь.
Правильно.
Це така штука, там, де е, труба, там стекло і там конфеті різні.
Правильно. З українського на російську. Хто такий чи що таке небіж? Або українською, що це таке небіж? Ну, перше, що на думку прийшло.
Невежа.
Майже. Хто такий небіж в перекладі на російську з українського?
Безбожник.
Правильно.
Небіж.
Ну, що перше на думку прийшло? Почули слово небіж, що прийшло на думку перше?
Беглец.
А у вас?
Ну, схоже же.
Майже.
Це наче сусід чи ні? А, ні, це е, е, померла людина.
Померла людина.
Е, я думаю, що так.
Померла людина.
Да.
Правильно.
Небіж. Е, людина, яка, е, типу, безнадійна. Ні?
Майже.
Е, небіж, небіж. Це як дитина, сирота, там щось типу того.
Майже.
Якийсь е, нерозумний чоловік.
А вам?
Ну, не чоловік, людина.
Угу.
Також.
<laughs> Добре.
Не бог.
Не бог?
Да.
У меня по ощущениям вот какое-то не дитя. Что-то такое.
Майже.
Людина, яка Відпро- відповідає за А, яка відповідає за щось.
Яка? Гучніше, погано чую.
Не знаю, чесно.
Ну, ну перше, що на думку прийшло.
М- можливо, людина, яка щось як не виконує, як ізбігає, я не пам'ятаю, як буде українською правильно. Можливо, але я не впевнена, чесно кажу.
А як перекладається?
Я не знаю.
Не знаю. Добре.
Нічого не падає.
Нічого? А вам? Теж. Добре. І останнє питання: скільки мандаринів можна з'їсти натощак першого січня?
Сколько влезет?
То скільки? Ну, ну число просто скажіть.
Дофига.
<laughs>
п'ять кілограмів.
Майже.
Краще не їсти їх натощак.
Чому?
Бо може бути не дуже добре. Вашому Ж К Т.
першого січня.
Так их никто не ест, потому что...
Э,
А.
Что?
Так я знаю.
Много. Но мне кажется, что... Ну, блин. Да, это какой-то вопрос такой с подвохом. Там, ну, там есть правильный ответ, я слышала. А, ну, пусть будет пятьдесят.
Майже. Все.
Скільки завгодно. Ну да.
Один.
Правильно.
Один.
Правильно.
Одну.
Правильно.
Дуже багато.
Добре.
першого січня натощак. Ну, це вже, напевно, не буде натощак.
То скільки?
Нуль?
Майже.